Моє дитинство припало на шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. В той час в парку імені Шевченка працював фонтан, по центру якого була встановлена скульптурна композиція, відображаюча дітей, які, узявшись за руки, кружляють навколо струменя фонтана. Унизу, на задньому плані, бачимо похилу стінку ємності фонтана. Кут нахилу був приблизно сорок п'ять градусів, можливо, трошки пологіше. Ця похила стінка мала особливе значення для покоління дітвори шістдесятих, а також початку сімдесятих років минулого століття. На питання, чим же вона така особлива, ця стінка, відповідь така. Якщо розігнатися, набрати достатню швидкість і бігти по цій похилій поверхні, то відцентрова сила притискала того, хто біг, до похилої стінки. Відповідно, тіло бігуна займало певний кут по відношенню до горизонту. Я більш ніж упевнений, що майже всі діти мого покоління бігали по стінкам фонтану і отримували від цього величезне задоволення. Правда, існував один невеличкий нюанс. Якщо втратити достатню швидкість бігу, то ви опинялися на дні цього басейну. Там, як правило, була вода, і ймовірність намочити ноги була майже стопроцентною. Отже, для того, щоб вибігти з похилої поверхні на рівну, потрібно було мати достатній запас потужності. Згадуючи все це, мені і смішно, і сумно. Всередині сімдесятих років в нашому місті проходила дебілізація, приблизно те, що тепер називається декомунізація. Відповідно, були втрачені деякі архітектурні об'єкти, і серед них фонтан, про який я розповідав. Пізніше, вже в роки незалежності, був побудований той, який ви бачите на своїх екранах. Далі, в глибині парку, стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Він також має свої особливості, про які я розкажу дещо пізніше. Всередині сімдесятих років почали будувати новий будинок побуту. Для цього було вирішено зносити старі будинки, які стояли в центрі міста. В процесі знесення цих будинків відкрився старовинний підземний хід. Він був направлений в сторону парка Шевченка. Кілька днів він стояв відкритий, доступний для перегляду нами, дітворою того покоління. Був він доволі високим, мав арочне склепіння, зроблений із цегли. Потім все це було засипано будівельним сміттям, зверху вкладений асфальт, і на даний момент ніщо про цей хід не нагадує. Але залишилася пам'ять і нове знання. В той момент я, наприклад, вперше узнав, що на місці парку Шевченка стояв величний собор.
І що в кінці тридцятих років минулого століття він був знищений. Цеглою з цього собору були засипані топкі місця на вулицях нашого міста, такі як Будильська або Перекоп. Майже десять років в центрі міста була руїна. Лишень в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році місцину розрівняли, посадили в неї дерева, а в центрі поставили скульптурну композицію Ленін і Сталін. І здавалося б, на цьому із собором було покінчено. Але існує така теорія, що історія розвивається по спіралі. Пройшло майже століття з моменту тих трагічних подій. За цей період багато чого із пам'яті стерлося, знищені архівні документи, але все ж таки останніми роками усе частіше піднімається питання про відновлення Успенського собору. Нещодавно до мене звернулися люди, які переймаються цією темою. Було прохання про те, щоб художньо-мистецькими засобами створити картини, панно, можливо, барельєфи, а також масштабний макет будівлі Успенського собору, в першу чергу для правильного візуального сприйняття визначної пам'ятки українського бароко. Є ідея по заснуванню спеціального фонду. Його мета – створити на місці знесеного собору архітектурно-історичний комплекс, який повернув би нам не тільки пам'ять, але і реальні фізичні об'єкти, які нагадували б нам про минуле нашого міста. Мова може йти і про капличку, яка своєю формою могла б нагадувати собор, і щось у вигляді музею, можливо, невеликої виставкової зали, ну і тому подібних об'єктів. Головне, з моєї точки зору, повернути пам'ять про собор. Звісно, що такі ініціативи потребують громадського обговорення, рішення, які будуть прийняті місцевою владою, повинні спиратися на думку жителів міста. Хочу повернутися до розповіді про пам'ятник Шевченку. Як я вже й говорив раніше, встановлений він на тому місці, де була скульптурна композиція, присвячена Леніну і Сталіну. Отже, після розвінчання культу Сталіна, як зазвичай, була кампанія по знесенню пам'ятників, мікроаналог нинішньої декомунізації. До самої ідеї декомунізації в мене питань немає. Є питання до способів реалізації. У нас так прийнято. Спочатку кланяться ідолам, а потім їх зносити. І, як правило, це роблять одні й ті самі люди. Отже, Сталіна з Леніном знесли, Шевченка встановили. Підпільна народна творчість відгукнулася на цю подію словами в стилі Шевченка: «Діти мої діти, що ж ви наробили? На грузинську жопу мене посадили».
Простіше кажучи, нижня частина пам'ятника – це те, що залишилось від Сталіна, а зверху встановили Шевченка. Добре це чи ні, не мені судити, але, можливо, було б правильним і логічним перенести цей пам'ятник туди, де Шевченко дійсно бував, а це усадьба братів Залеських, яка знаходиться на розі вулиць Михайлівської і Петропавлівської. Шевченко гостював у тому будинку, який існує по цей день, і місце для пам'ятника там також є. Звісно, що проект по відновленню Успенського собору складний з усіх точок зору, і з політичної, і міжконфесійної, особливо на фоні боротьби між патріархатами. В справі відновлення багато неоднозначностей, будуть суперечливі думки, хтось скаже, що в принципі це не на часі, і кожний по-своєму буде правий. Але є таке твердження, що дорогу осилить той, хто іде. Запрошую вас до обговорення цієї теми. Напишіть в коментарях до цього відео, на вашу думку, чи варто робити це в принципі, а якщо варто, то як краще. Буду вдячним за вашу участь. Я сам і мої друзі уже рухаємося по дорозі, яка веде до відновлення пам'яті про величну споруду Успенського собору, який був найбільшим свого часу на Слобожанщині. На ваших екранах я займаюся виготовленням рамок і паспарту до акварелей, на яких зображений собор, які написав сумський художник Костянтин Ленінський. Також були виготовлені дерев'яні панно з барельєфами Успенського собору, три де-моделі до яких написали моя донька Анна і моделіст Валерій з міста Ізюм Харківської області. Син Ілля за допомогою три де принтера створює масштабну модель. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Усього вам найкращого.